Всім привіт! І я вам сьогодні покажу, як можна безкоштовно заробити роблокси. Це сайт Roblox Eating. Eating, ну я не знаю, як воно правильно вимовляється, тому я вже виводила звідси, але воно мені прийде 5-7 днів. Тут можна заробляти сам по собі. Я завжди заробляю отут. Я вже звідси вивела 7 роблоксів. Отут показані ігри і скільки, ну трошки менше, ніж 7-4. І тут показано, що і де. Далі. Тут можна підписатися на їх YouTube, TikTok, Instagram і, коротше, забула. Роздача подарунків. Тут завжди потрібно приєднуватись, і тут щогодини вибирають переможців. Промокоди. От такі промокоди я використала. Далі. Нагороди. Тут потрібно виконати першу пропозицію. Тут потрібно зробити так. Тут потрібно, дивіться, виконати одну пропозицію, наприклад, в одному завданні. Наприклад, зіграти гру, і ви за це отримуєте роблокси, і тут ви можете отримати 1, 3, 5 і 10. Ну, 5 я ще не отримала, тому далі. Так, конкуренція. Тут можна створити своє відео на YouTube. І щотижня будуть переможці. Тому далі. Запросити друзів. Тут за запрошення друзів можна отримати 20% від усього, що ви запропонували. І от хто вже виграв. Таблиця лідерів. Ну тут просто таблиця лідерів. І, в принципі, все. Можна подивитися. І, до речі, я вже вивела, можу навіть вам показати. Во, час 5 годин тому метод Пас, сума 7 робокс, статус виконано. Воно прийде 5-7 днів. Зараз я також можу вивести, але я хочу підзаробити більше роблоксів. Тому дякую за увагу, всім па-па.